Хочеш стати успішним у 2025 році? Маю 5 звичок, які реально змінять твоє життя. Перша. Плануй свій день. Витрать хоча б 10 хвилин, щоб планувати, що ти будеш робити завтра. Це зекономить купу часу, і ти не будеш губитися. Менше телефону. Номер 2. Старайся поменше скринити оці історії, поменше оці рілси дивитися, сторіси і так далі. Займись чимось кориснішим. Інвестуй у себе. Це вже третє. Старайся вивчити щось нове. Сходи на плавання, сходи на волейбол, вивчи мову, вивчи якісь нові там для себе нові стихії відкрий. Номер 4. Не бійся ризикувати, пробуй щось нове. Займись вивченням волейболу, вивченням шахів, сходи на пробіжку і так далі. Контролюй фінанси. Номер 5. Записуй свої фінанси, де ти їх тратиш, як ти їх збираєш і куди вони у тебе йдуть.